Друзі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Нова атака по Україні вже третій день підряд кошмарять великою кількістю шахедів. Зе Ес У наносять удари у відповідь, але не тільки Київ, Україна в вогні, у відповідь наносяться і удари по Росії прямо в ці хвилини в той же час. Путін порушує всі домовленості, які вони досягнули в Аравії США напередодні, далі б'є по цивільному населенню, енергетиці та нашій газовій інфраструктурі. Путін образив Трампа. Джерела пишуть, що якби президент США не любив нашого президента, втім Україна через посередників в Європі отримала від Трампа подарунок, далекобійний подарунок, відповідь на останні атаки, сорок дев'ять вибухів в Москві за останні дванадцять хвилин. Двійники Путіна вивозять з адміністрації, за ним Патрушев. Пишуть, що одного з генералів серйозно поранено, елітку накрили. Телеграм-канали пишуть, що загинуло вісімдесят п'ять людей, які обідали в кухні в одній з казарм Кремля. Над Кремлем десятки гелікоптерів, десятки урядових бортів летить на Валдай, де буде закрите засідання. Війна переходить на територію Р Ф. Крім того, поранено президента, правління всіх російських В П К, удар прямо в підземному штабі. А ось що відомо станом зараз про масований удар безпілотника на цей час відомо. триста шістдесят загиблих по Росії, оголошено траур. Вибухи були в Москві на аеродромі, де могли знаходитись ракети «Кинжал» в кількості двадцять штук. Приліт був і на аеродром Балтімор. Атака найближчим часом по Україні зірвана. В Омську Б П Л А прилітала біля АЗС, лунали вибухи поруч, Приморську-Ахтарську, звідки Росія запускає шахеди, чули вибухи, пишуть про пускові установки шахедів, які були знищені. Пітери заявляють про приліт збитого уламку багатоповерхівку, атаковано великий арсенал Б К в селищі Старий Дуб, тисячі тонн снарядів злетіли повітря, з великий склад знищено. В той же час дружня позиція президента Трампа щодо Росії може бути частиною його стратегічного плану, який включає спробу вбити клин між Росією і Китаєм, двома країнами, що відкрито виступають проти глобального лідерства США. Про це повідомляє Главком з посиланням на Wall Street Journal. Повідомляється, що стратегія Трампа нагадує хід Ніксона в сімдесятих роках, коли президент США змінив курс і вибудував відносини з Китаєм, щоб послабити союз між Китаєм і С Р С Р, що призвело до значних змін в глобальній політиці, економічному розвитку Китаю. Росія і Китай – це дві автократії, які в двадцять другому році оголосили про свою дружбу без обмежень. Видання відзначає, що зараз розсварити Москву і Пекін буде надзвичайно складно під час зміни американської зовнішньої політики, що відбулася за Дональда Трампа. Американський уряд робить спробу розколоти цей союз, маневруючи між Росією і Китаєм, однак це може призвести до негативних наслідків як для США, так і для їхніх союзників в Європі. Ставши на бік Росії, відступаючи від підтримки України, Сполучені Штати ризикують послабити свої позиції серед європейських партнерів, які є найбільшим торговими і інвестиційними союзниками США. В цей час, коли позиція Трампа стати на бік Росії, стратегії щодо підтримки України почала змінюватись. Трамп неодноразово повторював російську пропаганду, звинувачуючи президента Зеленського у розв'язанні війни, коли саме Путін віддав наказ на вторгнення в двадцять другому році. Це викликало серйозний розрив між США та їхніми європейськими союзниками, який став найбільшим за останні десятиліття. Це нагадує сімдесяті роки, коли Річард Ніксон, Генрі Кісінджер, змінивши курс зовнішньої політики, зуміли влаштувати розкол між Китаєм і Радянським Союзом, підписавши угоду з Китаєм і зменшивши глобальний вплив С Р С Р. Трамп намагається застосувати схожу стратегію для розколу між Росією і Китаєм, але з огляду на те, що сьогодні між цими двома країнами існує більш сильний стратегічний союз, це може не спрацювати. Колишній чиновник Держдепартаменту США Еван Фейгенбаум зазначає, що нинішня ситуація – це зворотний Ніксон. Трамп намагається розколоти союз між двома країнами, які мають спільні стратегічні інтереси і ідеологічну спорідненість, однак замість того, щоб розділити Росію і Китай, Трамп розколює Захід, оскільки Росія тепер має можливість зближатись з США та Китаєм одночасно. До цього розколу також додався фактор війни і України.
Яка значно змінила яка значно зміцнила альянс між Росією, Іраном і Північною Кореєю. Обидві країни постачають Москві боєприпаси, безпілотні і інші технології, що підтримують російські військові зусилля. Це створює нову вісь автократії, що для США є стратегічною загрозою, з якою військовим буде важко впоратись одночасно. Усе це ставить перед американськими чиновниками нові виклики. Вони відзначають, що тепер, коли до Росії додався Іран, Північна Корея, коли Китай знаходиться на чолі цього альянсу, складність боротьби з ними зростає. Трамп намагається розколоти цей фронт, щоб зменшити загрозу для США. Однак це створює нові труднощі для трансатлантичних зв'язків. У підсумку цей розворот зовнішньої політики може призвести до ще більшої міжнародної ізоляції Америки. У додаток до цього можна відзначити, що стратегія Трампа сприяє послабленню європейської конкурентоспроможності та новим ризикам для глобальних ринків енергоресурсів. Трамп прагне змінити глобальну ситуацію, пропонуючи Росії і Китаю деякі взаємовигідні умови співпраці. Проте більшість аналітиків вважають, що Росія навряд чи зможе допомогти США в стримуванні Китаю, оскільки технологічно Китай вже значно випереджає Росію. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.